За спиною Максима Криленка оборона Донеччини та Луганщини у тодішній зоні АТО. Тоді на захисті східних рубежів чоловік неодноразово отримував поранення та контузії. Однак після клятого двадцять четвертого лютого армієць продовжив давати відсіч окупантам на багатьох напрямках, зокрема і під Бахмутом. Там Максим внаслідок щільного обстрілу отримав обширні уламкові поранення. Нині нескорений герой проходить лікування у реабілітаційному відділенні однієї з лікарень міста.
Це ліва сторона моя, шрами були. Осколки не всі витягнули. Я проходжу тут другий раз реабілітацію. Мені тут все сподобається. Краще тут фахівці, питання тут теж їжа.
Спеціалізований медзаклад, який у місті вважають найпотужнішим реабілітаційним центром для цивільних та ветеранів, було відкрито ще у дві тисячі сімнадцятому році. З початку повномасштабної війни до нього звернулися близько тисячі криворіжців, які постраждали від рук загарбників. Аби збільшити можливості центру ставити на ноги ветеранів та поранених українців, підрозділ планують розширити на понад три десяток ліжок.
В теперішній час проводиться реконструкція та ремонт відділення на тридцять шість ліжок для пацієнтів, яким буде надаватися реабілітаційна допомога. Це відділення робиться вже згідно нових будівельних норм, з урахування того, що пацієнти будуть немобільні або будуть, або мають інвалідність, тому пристосовані дуже палати, санвузли саме до маломобільних груп.
Крім того, відділення обладнають сучасними тренажерами для реабілітації, аби досвідчені лікарі могли допомагати криворіжцям із різними видами травм. Зокрема, підрозділ займається і психологічним відновленням пацієнтів. Два психологи завжди готові підтримати та вислухати ветеранів та тих, кого звичного життя позбавили окупанти. Зазначимо, нині у сталевому серці України налічується сім реабілітаційних відділень, які були побудовані за кошти міського бюджету та іноземних донорів.
Кривий Ріг є головною лікувальною базою для наших військових всього півдня України. Завдячуючи тому, що ми на початку війни ще зробили великий запас медикаментів, нам вдалося зробити цей стабільний процес. До тридцяти тисяч військових вже пройшли лікування та реабілітацію в нашому місті. Я дякую керівництву Дніпропетровщини за допомогу в цьому реалізації цього проєкту. Також з міського бюджету Виділені кошти на закупку вже обладнання.
Розширення реабілітаційного центру відбувається у рамках проєкту Кривого Рогу та уряду Чехії. Відтак для реконструкції відділення виділений додатковий фінансовий ресурс, а саме більш ніж тридцять дев'ять мільйонів гривень коштів з міського бюджету. Водночас для придбання потрібного обладнання понад чотириста тисяч євро надасть країна-партнер Чехія. За планом, нова частина центру відкриє двері для ветеранів та поранених українців вже наприкінці року. Сергій Бондаренко, Гліб Рибчук, Перший міський.